Вітаю, друзі! Коли на вулиці починається сезон дощів, ось що робиться на небі. Один дощ пройшов, зараз буде інший. Вже кілька днів дощить. В принципі, тепло, але дощі проходять регулярно. Покажу вам, що робиться, відбувається з полуницею. Ну, тут, в принципі, дівчата сьогодні зачистили. Ось у нас є дуже багато гарної ягоди. Дуже багато гарної ягоди є. Це в нас бріла. Гарна, велика. Цілі китяхи висять, лежать. Он. Ось що відбувається з ягодою. О, бачите? Ось така ягода. Вже вона нікуди не годиться. Тут дівчата зачистили, тут стежки були вкриті, вкриті ягодою. Ось щось типу того. Щось типу того відбувається. Коли дощить, захист, скажімо так, був не дуже. Обробляли її по мінімуму. Хочеться завжди, щоб вона була е, максимум, максимум була здоровою ягодою. Але, відповідно, приходиться жертвувати врожаєм заради безпечної ягоди. Ну, таке, таке буває. Є надія на гарну погоду, але завжди у відкритому ґрунті бувають такі моменти. Так що ось такий, не знаю, тут кілограмів, мабуть, зараз є зо двадцять добрих. Та, мабуть, і цілих тридцять є, тому що вона все мокра, гнила, зіпсована ягода. І це не тільки цей сорт, дуже сильно страждає Азія, Бріла, Амі, Квікі, Елеганс менш піддаються такому псуванню. Більше Бріла, сильно Азія і досить так сильно е- Альба. Якось так. Ну нічого, будемо надіятися, що ми ще щось виберемо з неї. Всім гарних врожаїв і гарної погоди.